Привіт! Є в нас такий оверлочок. Обслужений, змащений, відрегульований. На прохання заказчика знімаю відео, як він працює. Ось тоненька тканина. Просвічується. Так, одною рукою трошки незручно. Так, стрічка. Далі. Далі беремо джинс. Так, ну що ж, попробуйте стрейчову тканину. От, вона така, що тягнеться. Було видно. Так. Видно, так. Така стрічка без пропусків. Так що так. Дякую вам за покупку. До нових зустрічей. Якщо що, звертайтеся. Що буде непонятно, ниточки обріжу. Потім тільки зв'яжете. От. Бажано от тарілочки припідняти і протягнути. Через петлителі, через голочку особливо. Через петлителі то воно може пройти, а до голочки дойде і нитка обірветься. Так що потім зв'яжете, протягнете, тарілочки піднімете, щоб легше нитка проходила, і протягнете ті місця, куди воно йде. Я думаю, розберетеся. Ну, все добре. Дякую вам.